50 гривень за один тюльпан. Напередодні Міжнародного дня боротьби за права жінок побільшало квітів на чернівецьких ринках. У чому причина здорожчання квітів та чи купуватимуть їх чернівчани на 8 березня, дізнавалась Мілана Федорюк.
На проспекті Незалежності продавці квітів кажуть про несуттєве підвищення цін у порівнянні з минулим роком.
Ну, от, наприклад, тюльпан від 40 гривень і вище. Тобто це нормально, як і в минулих роках, то ціни не піднялися. На троянду, звичайно, трошки ціни піднялися, але порівнювати з усіма цінами, то не на велику кількість.
Найчастіше купляють на 8 березня саме тюльпан, тому що це йде весняна квітка сезон. В нашому магазині це орієнтовно 50 гривень штука.
А от на квітковому ринку на вулиці Героїв Майдану один тюльпан можна купити за 120 гривень.
Тюльпанчики від 40 гривень і десь до 100, 120, як що. Вазони, є вазони тюльпанчиків, наприклад, там вже від 50 гривень за штучку. Гіпсофіла 100 гривень гілочка, але вона пишна, велика, взагалі різна цінова політика. Троянди від 60 гривень.
Ну, тюльпани наші вирощуються у теплиці, тепличні. Тут в Чернівцях, а трояндочки замовляємо, привозять за кордону. Голландія, Еквадор, Турція.
У квітковому павільйоні на площі Філармонії кажуть, ціни на квіти такі самі, як торік.
Всі тюльпанчики в одну ціну, ціни ми не підвищували, бо тому що і так важко людям в країні війна.
По 40, ну стандартно. По 40 і менше.
Угу. А є менша ціна, так?
Є менше, 30, 40 гривень. Все українське, все наше виробництво. Все ми виробляємо, самі вирощуємо. Трояндочки десь 80 гривень.
Угу. За штучку, так?
Зараз. Да. Но вони в основному йдуть зимою у нас імпортні, і імпорт нам диктує.
А з яких країн вам завозять троянди?
Ну, я не знаю, з яких країн. Я ж не цього, ми там в основному літом ми самі. Зараз Пасха приходить, от квітень місяць це вже наша троянда. Ми вже не імпортуємо. А зимою ми їх виростити не можемо, клієнт потребує, ми мусимо.
Ми запитали чернівчан, чи даруватимуть вони квіти у Міжнародний день боротьби за права жінок на 8 березня, чи натомість задонатять на ЗСУ.
Не знаю, що сказати. Може, не буду, а може буду.
А якщо б подарували, то які б квіти?
Якби були тюльпани, то було б добре.
А чому саме тюльпани?
Бо вони мені подобаються дуже.
А скажіть, а не краще там задонатити, не думали краще задонатити на ЗСУ, чим дарувати квіти?
Так, да, було б краще.
Ні, квіти дарувати не буду, тому що занадто вони зараз дорогі. Просто привітаю.
А скажіть, а на 8 березня краще, можливо, задонатити чи подарувати квіти?
Доначу я і без 8 березня, мені привіт не потрібен.
Чи будете ви дарувати на 8 березня квіти? Якщо так, то які?
Обов'язково. Напевно, тюльпани, весняні квіти. Обов'язково.
А чому?
Війна є, горе, але жінки повинні відчувати якусь, бо це ж наша сторона підтримки. Так що обов'язково.
А скажіть, а ви не думали замість квітів, що краще задонатити на ЗСУ?
І це теж треба, тому що декілька десятків тисяч жінок воюють. Воюють, і їм теж хочеться, щоб в окопі хтось їм квіточку подарував. Ну так як, можливо, це не виходить там, то хоч дрона купити.
Мілана Федорюк, Олександр Олюнін. Новини.